У долині цілий день він співав дзвінких пісень. Як верба, як калина, птах цей символ України. Тішить піснею людей гарна пташка. Соловей. Соловейко або соловей – рід дрібних птахів родини мухоловкових, ряду горобцеподібних. Це невеликий птах коричневого кольору. На природі його побачити досить важко, тільки солов'їні пісні покажуть, що він десь поруч. Соловей – перелітній птах, який з вирію повертається у квітні, а відлітає у серпні, вересні. Співають солов'ї дуже старанно від весни до початку літа. В місцях гніздування самці прилітають раніше за самок. Гнізда влаштовують на землі під кущами. Самка відкладає п'ять-шість одноколірних сірувато-зелених яєць. Все літо вони зайняті клопотами про пташенят. Солов'ї харчуються хробаками, земляними комахами, павуками, яйцями мурах. Влітку та восени до раціону солов'їв додаються ягоди. Цікаво, що за солов'їним співом люди здавна передбачають погоду. Якщо навесні пернатий співає всю ніч, значить, буде тепла сонячна погода.